Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій програмі ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій програмі я радий вітати Арсена Гаспаряна, начальника управління молодіжної політики Миколаєва. Арсен Валерійович, вітаю вас.
Вітаю.
Я хочу, по-перше, подякувати вам, що сьогодні ви нас впустили в цей, можна вже так сказати, храм молодіжний Миколаєва. Сьогодні ми пишемо інтерв'ю в Миколаївському молодіжному просторі. І це неспроста так, тому що цю локацію ми сьогодні обрали для спілкування саме про молодіжну політику, як вона розвивається в Миколаєві, які є проблеми і, найголовніше, які вже є досягнення. Тому я прошу, щоб ви сьогодні про це говорили максимально відверто.
Добре.
Минає дві тисячі двадцять четвертий рік. Звісно, він кожного для себе залишає щось своє. Яким він був для вас, для вашої команди і що залишив по собі?
У двадцять четвертому році було зроблено багато роботи. Основна така подія знакова для міста, для молоді міста – це відкриття Миколаївського міського молодіжного простору, в стінах якого ми сьогодні з вами знаходимось. Хочу підкреслити, що такого рівня молодіжних просторів або центрів немає і не було на півдні України. І можна пошукати по всій Україні, щоб були такого масштабу молодіжні простори. Також у двадцять четвертому році наше управління молодіжної політики дуже гарно попрацювало з донорськими організаціями, такими як ЮНІСЕФ, Людина в біді. Ми підписали низку меморандумів про співпрацю, і це такий фундамент для початку таких масштаб-, масштабних робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми чекаємо, що в двадцять п'ятому році у нас почнеться реалізація другої черги, черги Миколаївського міського молодіжного простору. Там і ремонтні роботи, там і наповнення проєктами, там і меблі, і обладнання, і це все буде зроблено за кошти донорів.
Про простір ми ще поговоримо окремо. Зараз хотів запитати, хто команда вашого управління, хто ці люди, які працюють і над чим?
Так, у мене в управлінні працює сім людей. Управління складається з двох відділів. Це відділ по роботі з інститутами громадянського суспільства і відділ по міжнародному молодіжному співробітництву. Це молоді, активні люди, миколаївці. Я пишаюся своєю командою, тому що всі досягнення, які є у нашого управління, відкриття цього простору, це завдяки моїй команді.
Ви сказали вже про молодіжний простір. Ну, я вважаю, що дійсно це можна вважати такою головною окрасою цього року в плані прориву молодіжної політики в Миколаєві. Скажіть, як цей молодіжний простір з'явився, як взагалі ідея з'явилась його облаштування, як це вдалося реалізувати і скільки коштів на це було використано?
У двадцять другому році, після того, як силами зе ес у було звільнено Херсон, у місто Миколаїв почали повертатися люди, почала повертатися молодь, і на одній з нарад міський голова Олександр Сєнкевич сказав, що треба дізнатися думку молоді, подивитися, що молоді не вистачає в нашому місті, щоб молодь не виїжджала з міста, а залишалася в місті. І було зроблено опитування, і більшість людей, які голосували, відповіли, що їм не вистачає майданчику для самореалізації, місця для проведення часу з користю. Цей молодіжний простір і став таким місцем. Довго, довго шукали приміщення, де це можна реалізувати. Зупинилися на цьому приміщенні, це колишня їдальня Миколаївської міської ради. Ви, напевно, в ній були неодноразово.
Я якраз її пам'ятаю ще як їдальню.
Так, це була їдальня, але приміщення вже були занедбані, тому що ремонт проводився десь у дев'яностих роках. Після прильотів, які були поруч, були вибиті вікна, і було вирішено, що тут можна зробити молодіжний простір. Але коштів не вистачало на меблі, обладнання, і міський голова поставив задачу залучити донорські організації, попрацювати з донорами, щоб можна було обладнати цей простір. Зробили ми гарну презентацію, з дизайнером попрацювали. І після цього в нас з'явилася така крута презентація. Ми почали показувати її донорам. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ відгукнувся. Вони профінансували всі меблі, всі обладнання, яке ви бачите в молодіжному просторі, це за рахунок дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Там були різні імплементуючі партнери, наприклад, ось ця аудіовізуальна студія, за якою ми з вами знаходимося, це також за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, але через імплементуючого партнера громадська організація «Культурна платформа Закарпаття». Інші меблі та обладнання – це через громадську організацію «Потрібні тут». Загалом було потрачено на ремонт цих приміщень близько семи мільйонів гривень. Меблі, обладнання на сьогоднішній день приблизно це півтора мільйона гривень. Але в нас є ще друга черга, там набагато більше коштів піде і на ремонт, і на обладнання, але ці всі кошти будуть за рахунок донорських організацій, і ми для себе вже розуміємо, що це буде організація ЮНІСЕФ.
Я, до речі, тут зараз скажу не як ведучий, а як, мабуть, теж представник молоді Миколаєва. Я тут теж інколи тусуюся просто в саме цьому молодіжному просторі. Тому приємно бачити, що Це все обладнання, про яке ми зараз говоримо, що воно є в доступі, воно не просто стоїть на полицях, гарно запаковано і чисто для е, якогось презентаційного гарного фото, що у молоді є можливість цим користуватися безпосередньо, доступ до цього є. Цього, ну, наприклад, ще декілька років тому взагалі уявити було складно. І от у мене хотіло, є питання стосовно цієї другої черги облаштування молодіжного простору. Які дедлайни на це передбачені?
Дедлайни ми, ми так для себе взяли на двадцять п'ятий рік. Ми плануємо там зробити кар'єрний центр. Вже документи відповідні підписані. Десь приблизно, ну це роботи ще не розпочиналися, а ми для себе бачимо, що десь у, наприкінці квітня, початок травня буде відкриття кар'єрного центру. Після цього там є кімната велика, буде STEM-лабораторія. Це також там потрібно зробити ремонт, розставити три де принтери, там дуже, дуже прикольно так буде. Це теж приблизно ми так для себе беремо травень місяць. І якраз буде річниця відкриття молодіжного простору, і ми думаємо, що до річниці або чуть раніше ми відкриємо другу чергу, більшу частину другої черги, тому що там ще ж залишається велика кімната. Ми хочемо там зробити звукозаписуючу студію, тому що коли ми були у міжнародних поїздках по обміну досвідом, молодіжні центри, в яких ми були, там всюди є кімната для запису аудіо, для пісень. Там стоять музичні інструменти дуже круті, круті. І цю аудіовізуальну студію якраз ми хочемо перенести згодом у, у те приміщення.
Згоден, якраз для реалізації саме таких ініціатив із звуком, то, звісно, потрібно для себе, для цього окреме приміщення. От ви почали вже згадувати за партнерів, я хотів зазначити, що в цьому році можна було бачити з соціальних мереж, що достатньо багато проєктів крупних зайшло в Миколаєві і де молодь могла спробувати себе. Серед таких це, мабуть, найпоширеніший можна було бачити Upshift. От розкажіть, будь ласка, про ці проєкти, які були реалізовані цьогоріч з молоддю, і скільки людей молодих було до нього долучено?
Апшив дійсно крутий великий проєкт по всій Україні. Саме в Миколаєві було чотири хвилі. За ці чотири хвилі двадцять, двадцять одна команда отримала фінансування, це вісімдесят чотири учасники. Вони охопили близько двох тисяч бенефіціарів. Загальна сума, яку вони отримали на фінансування, на підтримку своїх проєктів, близько двох мільйонів гривень. І це дійсно така крута можливість, коли ти ще нічого не вмієш, тобі там п'ятнадцять років, чотирнадцять, шістнадцять, ти приходиш, тобі допомагають, тебе, тобі допомагають ідею зробити і надають тобі фінансування. Воно невелике, але коли ти одного разу це зробив і в тебе вже це, ти це зміг зробити, і в тебе е, впевненість, що ти мотивація, що ти зможеш це робити, і ти потім йдеш по цьому шляху.
Є впевненість, уже мотивація.
Хотів зазначити стосовно ваших взагалі партнерів. Стратегічно, наскільки я розумію, вашим партнером є ЮНІСЕФ. З ким ви ще співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з громадськими організаціями. З таких стратегічних міжнародних це «Людина в біді», People in Need. Це також така потужна організація. З ними також є декілька проєктів. Наразі вони на стадії підписання. Прогресивний Миколаїв є громадська організація, головою цієї організації Дмитро Щоголєв, який є головою Ради з питань молодіжної політики при міському голові. За допомогою його громадської організації ми беремо участь у грантових програмах. Ми вже цього року за останні три місяці отримали обладнання більше ніж на сто тисяч гривень. Це також така підтримка. Громадська організація «Потрібні тут». Це організація, яка проводить апшифт «Південь». Вони нам допомагають. Ці меблі, обладнання, які тут знаходяться, це завдяки їм, через партнера ЮНІСЕФ було закуплено. Вони, вони нам продовжують допомагати, за що я їм також вдячний. Громадська організація «Культурна платформа Закарпаття», «Контента», це аудіовізуальна студія.
До речі, ви от говорили про кар'єрний центр. Хто буде займатися його реалізацією? Це теж якийсь партнер надає послуги з цього?
Так, це буде через ЮНІСЕФ, але там є імплементуючий партнер, це громадська організація десяте квітня. Це така масштабна організація, потужна. Ми з ними також співпрацюємо, вони проводять у нас свої заходи. Раз на два тижні вони проводять розмовно-інтеграційний клуб з української мови. Я також їм вдячний за ту допомогу, яку вони сьогодні нам надають. Ну, партнерів багато досить, і, в принципі, я вдячний, що вони не стоять осторонь проблем і наших побажань, скажімо так. Ми постійно робимо опитування. Ми хочемо постійно бути в тренді, скажімо так, проблематики, чого не вистачає молоді саме в на-, саме в нашій громаді.
Розумієте запит.
Так, щоб розуміти, щоб можна було відповідно реагувати.
Це дуже добре, і от і ви всі ці організації, які назвали, тому що так чи інакше з ними знайомий, якось пов'язаний, і приємно, що це молоді обличчя. Ну, маю на увазі, що в молодіжну політику інтегруються безпосередньо організації, які знайомі з саме проблематикою молоді. Я, готуючись до нашого з вами інтерв'ю, переглядав соцмережі і звернув увагу, і про це мер Миколаєва Олександр Сєнкевич говорив, що у вас було цьогоріч декілька закордонних відряджень разом з молоддю. Розкажіть, що це було? Це був обмін досвідом, чи це було щось таке для відпочинку? І де саме ви були?
Так, дійсно, в цьому, цього року ми їздили до Норвегії, місто, місто Крістіансан, і до Данії ми були у містах Оденс, Ольборг і Білунд. Ці подорожі, поїздки, скажімо так, це був обмін досвідом, культурний обмін. Вони стали можливими завдяки тому, що міський голова Олександр Сєнкевич підписав угоди про міста-побратими між Миколаєвом та Крістіансаном та між Миколаєвом та Ольборгом. Групою молодих людей ми поїхали до Норвегії.
Під час нашої поїздки ми брали участь у тижні європейської демократії щорічному, що проходить у Крістіансан. Там були топові політики з усієї Європи. Наша миколаївська молодь також була на сцені і дуже гарно себе показала. У серпні місяці ми поїхали до Данії. Це було місто перше Ольборг, потім місто Оденс і місто Білунд. Ми попрацювали з муніципалітетами, подивилися, як працюють їх управління, яке причетно до роботи з молоддю. Ми подивилися їх молодіжні центри, подивилися, чим живе молодь в Данії. Ну, це дуже цікаво і це було б круто. Ми хочемо запровадити такі щорічні поїздки, щоб наша миколаївська молодь, так як і ми, ми йдемо все ж таки до Європи, мала, мала можливість побачити, чим живе молодь у Європі. І це дуже важливо для нашої молоді.
Як зробити так, щоб от поїхати туди? Як молодь, яка зараз нас дивиться, могла долучитися до цього?
Треба бути активним, приходити в молодіжний простір, брати участь у ініціативах міських, допомагати, волонтерити, і все буде окей.
Я думаю, що дійсно це, по-перше, класна можливість в плані того, що на сьогоднішній день молодь і взагалі діти України, вони позбавлені того, що є на сьогоднішній день у молодих людей в Європі. По-перше, це чисто поняття безпеки і розуміння того, що можна прокинутися без повітряної тривоги. Тому якщо є така ініціатива, що молодь може поїхати і тиждень пожити в нормальному житті, в нормальному середовищі без небезпеки, за таке треба братись, тому що чим більше обміну досвіду, тим це позитивніше.
Середовище, так.
Як кажуть, скільки людина знає мов, скільки вона є людина, так само і з відвідуванням інших держав. Обов'язково не можу обійти просто увагою питання того, як після того ваших відряджень до цих держав, чи залишилось у вас враження і чи вдалося запартнеритися з цими організаціями на майбутнє?
Так, запартнеритися нам вдалося. Наразі ми працюємо з Норвегією, з містом Крістіансан. Плануємо поїздку на наступний двадцять п'ятий рік. Ми зареєструвалися у програмі Erasmus плюс, є така програма. Постійно ми на зв'язку, проводимо раз на два тижні онлайни, як то кажуть, звіряємо годинники. З Данією також є серія воркшопів, на двадцять п'ятий рік ми їх плануємо. Це така дуже цікава, скажімо так, культурний обмін, щоб наша молодь побачила, чим займається молодь Данії, і молодь Данії побачила, чим займається молодь Миколаєва. Також ми зараз запартнерились з молодіжним центром у місті Оденс. Там дуже такий великий, крутий молодіжний центр. Там Безліч кімнат, безліч там обладнання, різнобра, і арт-терапія там кімната, і аудіо, там музикальна студія, і музичні інструменти там, і кімната для психолога, і три де принтери стоять, і кухня, і все, що можна тільки для себе побачити.
Таке ж саме має бути і в нас.
Ми над цим працюємо.
Скажіть найголовніше, що у молоді Європи, яке залишилось враження від наших молодих людей?
Враження про нашу молодь, що наша молодь дуже активна, дуже розумна, і всі в Європі нашу молодь підтримують. Коли вони чули, що ми з України, всі відразу казали: о, ми вас дуже підтримуємо.
Обов'язковим питанням в нашій з вами розмові це молодіжна полі-, саме Рада з питань молодіжної політики при Миколаївському міському голові. В цьому році, в лютому, запустилась робота молодіжної ради після того, як майже два роки було пробілу. Будь ласка, скажіть, хто ці люди сьогодні, які входять до цієї молодіжної ради, які ви перед ними ставите задачі, і чи задоволені ви від їхньої роботи?
До складу Ради з питань молодіжної політики при міському голові входить двадцять молодих активних людей. Одним з них є Олександр Матюшенко.
Я не знаю, хто це.
<laughs> Це дуже активні молоді люди, і я хочу сказати, що їх знають на, за межами Миколаєва. Буває, приїжджаєш до Києва на якийсь форум, кажуть, а, так ми знаємо, це у вас там є такий хлопець чи дівчина. Також хочу сказати, що багато хто з них є членами молодіжних рад при Міністерстві економіки України, це Артем Кривцов. Голова молодіжної ради Дмитро Щогелєв є членом громадської ради при Національному антикорупційному бюро України. Це дуже активні молоді люди, які не лінуються, щось роблять. Управління молодіжної політики ставить перед ними задачі деякі, вони їх виконують. Ми, в принципі, їх роботою задоволені.
Які проєкти вже були реалізовані цією молодіжною радою за майже рік роботи?
Перше таке, напевно, було весняна толока. Вони зібралися, прибрали в парку перемоги. Влітку були діалоги перемоги. Це такий проєкт всеукраїнський, наша молодіжна рада також брала участь. Грантові програми, вони також беруть участь. Участь у форумах всеукраїнських. Треба Миколаїв презентувати, розповідати про Миколаїв, і вони з цим дуже так добре справляються.
Будемо слідкувати за цим надалі, тим паче, що робота молодіжної ради – це те, що постійно можна побачити в соцмережах, в стрічці новин, тому це можна оцінювати. Листопад місяць завжди у нас знаменується тим, що це День студента, і вже в Миколаєві стало такою традицією – це вручення відзнаки стипендії Миколаївського міського голови. Будь ласка, скажіть, в якому форматі сьогодні, в цьому році було саме вручення цієї відзнаки, хто ці люди, які її отримали, і скільком стипендіатам було вручені ці стипендії?
У цьому році було подано заявок анкет більше, ніж того року. Ми дуже Були раді, тому що минулого року ми думали, що ми навіть не зберемо достатню кількість. Ну, всі розуміють, чому. Цього року отримало стипендію сто найкращих талановитих студентів міста Миколаєва. З них п'ятдесят студентів вищих навчальних закладів, тридцять студентів закладів фахової передвищої освіти і двадцять студентів закладів професійної освіти.
Але ж, наскільки я знаю, отримували цю стипендію не тільки студенти, але й представники громадських організацій.
Так, все вірно, але основною умовою є, що ти є студентом. Тебе може подати громадська організація, але ти повинен бути студентом, щоб е, твій середній бал за навчання був не менше сімдесяти п'яти, якщо не помиляюсь, за попередній рік. Але члени нашої молодіжної ради виступили з пропозицією на двадцять п'ятий рік переробити положення про стипендію Миколаївської міської міської ради і внести туди зміни, щоб основною умовою було не те, що ти студент, а те, що молода, а те, що ти молода людина віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, допомагаєш місту, і ти є дуже активним, і ти можеш взяти участь і отримати це, цю стипендію.
Якщо ти живеш в Миколаєві, але не маєш при цьому миколаївської прописки, ти можеш отримати стипендію міського голови?
Так, можеш отримати.
Тобто ви не став, не розділяєте молодь, яка...
Ні, ми не розділяємо. Головне, щоб людина жила в Миколаєві і робила щось, щось гарне для нашого міста і була активною.
Це правильно, тому що я, я теж так гадаю, я просто як переводжу на себе, згадую, що свого часу також вдалося можливість отримати цю стипендію міського голови, і приємно те, що м, ти приїжджаєш вчитися в Миколаїв, ти інтегруєшся в це місто, ти стаєш частиною його, і ну, питання молоді – це ж таки період саме часу до тридцяти п'яти років, коли так чи інакше ти впливаєш на ті процеси, які відбуваються, і що не треба розділяти, а в сьогоднішніх умовах люди навіть дистанційно можуть при цьому робити свій вклад в розвиток Миколаєва.
Вірно.
Які ваші плани, перспективи на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який вже підходить? Що ви ставите для себе, яке головне завдання далі?
Наше головне завдання – це, знову ж таки, ремонтні роботи у другій черзі Миколаївського міського молодіжного простору. Ми хочемо закінчити цей проєкт, запустити там купа активностей, буде кар'єрний центр, це профпереорієнтаційна робота для молоді. Наразі є проблема, ми всі це відчуваємо з кадрами, тому профпереорієнтаційна робота – це дуже на часі. Я думаю, що це дуже допоможе місту з працевлаштуванням саме молоді.
Як ви оцінюєте свою власну роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік і яку б оцінку собі поставили?
Ну, це таке провокаційне питання, скажімо так, я не можу свою роботу оцінювати. Я дуже радію, коли я заходжу до молодіжного простору і бачу посмішки молоді, коли тут постійно проходять заходи, і це не просто стіни, а це приміщ-, і ремонт, а це приміщення, яке наповнене життям. Я вважаю, що це є така основна оцінка роботи саме мого управління, яке займається повністю роботою молодіжного простору. Але пом-, е, поміж роботи з молодіжним простором у нас є купа іншої роботи, яку ми також проводимо, е, і будемо проводити.
Добре, поставлю питання дещо інше. Ви вважаєте, що ви на своєму місці вправля-, справляєтесь з роботою своєю?
Ну, напевно, якщо я б був не на своєму місці, мене б звідси прибрали. А так як я тут сиджу сьогодні, то я вважаю, так, я на своєму місці.
І тим паче, що зараз ми говоримо інтерв'ю і ведемо інтерв'ю, говоримо про низку вже успішних реалізованих проєктів, тому це тому конкретно підтвердження. Наостанок, завершуючи нашу з вами розмову, скажіть, що б ви хотіли побажати нашим глядачам, які дивилися сьогодні наше інтерв'ю, що б побажати?
Ну, на правах реклами я б хотів всім сказати, підписуйтесь на сторінки наших соціальних мереж молодіжного простору, приходьте у молодіжний простір. Хочу наголосити, що всі заходи, які проходять в молодіжному просторі, є безкоштовними. До молоді таке побажання, будьте активними, не лінуйтеся. Я пам'ятаю, коли я був студентом, не було цих можливостей, котрі є сьогодні. Тому зробіть так, щоб не пройшов час, а ви сіли і сказали, а що ж я за цей час зробив? Було стільки можливостей, а я нічим не скористався. Користуйтесь можливостями.
Тим паче, що молода людина тепер, згідно законодавства, це до тридцяти п'яти років. І, як каже давнє українське прислів'я, під лежачий камінь вода не тече, тому треба дійсно цей час використовувати. Арсен Валерійович, я хочу вам подякувати за те, що сьогодні ви, по-перше, нас впустили сюди. Це так жартую, тому що, звісно, доступ сюди є. За те, що в нас була можливість сьогодні провести з вами інтерв'ю і про це поспілкуватись. Я хочу побажати вам і вашій команді успіхів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вам добиватися ще більших результатів і для того, щоб у нас потім була можливість знову приходити сюди, говорити про ці результати і публічно про них звітувати. Дякую вам.
Дякую вам.
Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Арсен Гаспарян, начальник управління молодіжної політики Миколаєва. Друзі, з вами був Олександр Матюшенко і, як завжди, традиційно прошу вас, будь ласка, підтрим... вірте в себе, вірте в Україну, підтримуйте наших захисників, і тоді ми точно переможемо. Побачимось на марті.